Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити за нову міфічну героїню, яка буде головною нагородою за проходження похмурого лісу. З тебе підписочка, вподобаєчка, а я тобі зараз все розповім. Отже, давайте дивитися на її спочатку візуал, як вона буде виглядати. Ось так буде виглядати базова форма. Ну, дуже, дуже вона мені подібна на Лазаріуса. Не дарма, адже вона також із фракції Ящеролюди. Нічого видатного, щит, меч і дуже багато деталей в неї в першій формі. В першій формі це героїня захисту зеленої стихії. Звати її буде АНАКСІЯ Перероджена, і зараз ми прочитаємо разом із вами її всі навички. Погнали! В базовій формі А один називається Жадібний клинок. Атакує одного ворога, лікує всіх союзників на п'ять відсотків від їхнього максимального здоров'я. Лікує всіх союзників на додаткових п'ять відсотків від їхнього максимального здоров'я, якщо атакує ціль під дією штрафу паразит. Що ми бачимо на книжечці? Одна книжечка всього сюди, плюс двадцять відсотків до демеджу. А два. Стрибок смерті називається. Атакує всіх ворогів, лікує всіх союзників на п'ятнадцять відсотків власного максимального здоров'я. Лікування збільшується на п'ять відсотків за кожен штраф паразит на команді ворога. Якщо герой отримує надлишкове лікування, накладає на нього щит на два ходи, сила щита пропорційна отриманому надлишковому лікуванню і не перевищує тридцять відсотків від максимального здоров'я героя. Тут вона буде атакувати всіх ворогів, уже цікаво, який там буде коефіцієнт, чи вона буде просто бити, так знаєте, для галочки, чи вона буде дамажити, плюс додатково, відповідно, лікувати всю свою команду. Але єдиний нюанс – п'ятнадцять відсотків від власного максимального здоров'я, а в першій формі вона герой захисту. Тому не зовсім зрозуміло, чому ось так ось е, обрали. Добренько, на книжечках, що ми бачимо, буде плюс двадцять відсотків до демеджу і плюс двадцять відсотків до е, хіла. Перезарядка буде тут три ходи. Йдемо до Е А три. Спустошливий рев називається. Атакує всіх ворогів, накладає на ворожу команду штраф паразит на два ходи і провокацію на один хід.
Накладає на себе контратаку на два ходи. Ось так ось. Що на книжечках плюс двадцять відсотків до демеджу і плюс двадцять відсотків до ігнорування опору. Ось така ось навичка. Ну, не дуже, то й щось, знаєте, щось, щось не дуже. Е, спершу, що може здатися, вона може е, пригодитися, знову ж таки, на гідрі, того, що масовий паразит, того, що багато лікування, масові удари, плюс провокація, можемо зверху накинути на неї сет прокляття, вона ще буде замовляння своїми масовими навичками накладати, і от на гідру в першій формі вона досить непогано може себе показати. Далі А чотири у неї метаморф, як в принципі, як і у всіх, і йдемо до її пасивочки. Бойовий тріумф називається її пасивна навичка. Щоразу, коли завдає удару ворогу під дію штрафу паразит, збільшує власний захист і здоров'я на п'ять відсотків, максимум п'ятдесят відсотків. Якщо зазнає атаки від ворогів, показник атаки, який вищий чи дорівнює захисту, має сто відсотків шанс накласти зменшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. Якщо зазнає атаки від ворогів, показник захисту яких вищий чи дорівнює атаці, натомість має сто відсотків шанс накласти зменшення захисту шістдесят відсотків на два ходи. Якщо зазнає атаки від ворогів під дію штрафу паразит, має п'ятдесят відсотків шанс накласти провокацію на один хід. Що ми тут бачимо? Ми бачимо подібну пасивочку, як, відповідно, у Криска, але у Криска дуже просто. Ти його б'єш і отримуєш двойний штраф. А тут, в кого багато атаки, то відповідно отримують штраф атаки, в кого багато захисту, отримує штраф захисту. І плюс, якщо її атакує герой під штрафом паразит, має п'ятдесят відсотків шанс накласти провокацію знову. А ми знаємо, що вона своєю А три навичкою накладає на всіх паразит на два ходи і провокацію на один хід, тобто її противники будуть атакувати. І з шансом п'ятдесят відсотків, так, на книжечках там нічого не е, збільшується, з шансом п'ятдесят відсотків вона не відпустить героя з провокації, а наново накладе на неї провокацію. Тут уже іде більше нас цікаво уже пе ве пе контент, так, того що якщо на аренці вона зможе накласти паразит плюс провок, з великим шансом, що вона з шансом п'ятдесят відсотків, що вона просто на наступний хід не відпустить противників, ну, звісно, якщо ніхто не поклінцить їх. Так що, ну, перша форма така. Перша форма, звісно, в більшій мірі для початкових середніх аккаунтів, але, ну, come on, вона за проклятий ліс, м- дається, який буде важким контентом, і на початкові середні аккаунти, ну, вона не не потрапить аж ніяк. Хіба що, можливо, вона дозволить, щоб вона падала з уламків. Поки що невідомо, чи можна буде її з уламків витягнути. Швидше за все, що це буде як карніч і не можна буде. Йдемо, друзі, до її другої форми, а потім уже будемо підводити якісь підсумки. Давайте ми подивимось, як вона буде ось так виглядати в другій формі. Це вже вона щит і меч міняє на два мечі або два кинджали і стає в форму, в другу форму, а в другій формі вона герой здоров'я. Зараз ми побачимо, чи буде вона дамажити своїми навичками, чи, можливо, ні. Зараз будемо читати. У другій формі вона герой здоров'я, і йдемо читати, що ж там у неї по навичках. А один танець мечів називається. Атакує одного ворога, накладає блок бонусів на два ходи, штраф не можна відбити, якщо здоров'я цілі нижче за здоров'я героя. Поки що невідомо, яка буде в неї база здоров'я, адже в попередньому відосику розробники показали цю героїню, але показали всього-навсього першого рівня, нефарбовану, і там недостовірна інформація, тобто нам потрібно дивитися на базу, коли вона шістдесятого рівня і відповідно пробуджена, е, пофарбовані зірочки. Тоді ми вже знаємо кінцеву базу, поки що невідомо, яка буде у неї база здоров'я саме у другій формі. Чи буде її просто розігнати по здоров'ю, чи, можливо, ми залишимось грати нею в першій формі. Йдемо по книжечках, одна книжечка плюс двадцять відсотків до демеджу. Йдемо до її А два. Кривава розправа називається. Атакує одного ворога, ігнорує кам'яну шкіру. Шкода від цієї навички збільшується на п'ятдесят відсотків проти ворогів, чиє здоров'я нижче за здоров'я, за власне здоров'я. Навичка повністю перезаряджається в разі смерті цілі. Що ми бачимо на книжечках? Е, плюс двадцять відсотків до демеджу і мінус одна перезарядка. Перезарядка буде складати всього-навсього три ходи. Ігнорування кам'яної шкіри – це дуже і дуже сильно, плюс буде збільшуватись на п'ятдесят відсотків демедж проти ворогів, в кого менше здоров'я, ніж в неї. А так як вона героїня здоров'я у другій формі, то навичка виглядає досить і досить цікавою. Єдине, що ми поки що не знаємо, який тут буде коефіцієнт і чи вона дійсно буде пробивати тих ворогів і шотити їх під кам'яною шкірою. Тут уже заявочка на П В П режим, так? Йдемо до А три навички. Духовний розпад називається. Атакує одного ворога, перед атакою накладає на власну команду збільшення критичної шкоди тридцять відсотків на два ходи, краде п'ятдесят відсотків шкали ходу цілі, краде сто відсотків шкали ходу цілі, якщо її показник здоров'я нижчий за здоров'я героя.
Скорочує здоров'я цілі на двадцять п'ять відсотків, скорочує на п'ятдесят відсотків здоров'я цілі, якщо її показник здоров'я нижчий за здоров'я героя. Тобто, знову ж таки, навичка що А два, що А три хоче, щоб в нашої героїні було більше здоров'я, аніж у противників. Тобто, треба буде її максимально розганяти по здоров'ю. А чотири, відповідно, метаморф переводить її в базову форму і отримує додатковий хід, як це є у всіх міфічних героїв, і, відповідно, йдемо читати її пасивочку. Осередок люті називається. Ігнорує п'ятнадцять відсотків захисту цілі, якщо її показник здоров'я нижчий за здоров'я героя. Якщо ціль перебуває під дією штрафу паразит, також ігнорує п'ятнадцять відсотків її захисту. Кожною третьою застосованою навичкою атакує всіх ворогів. Долучається до кожної третьої атаки союзника навичку. Навичкою. Під час цієї навички застосовує базову навичку. Тут уже досить цікава пасивочка, того що в неї вшитий ігнор, і знову ж таки всі навички хочуть, щоб в нашій героїні було здоров'я більше, аніж у противників. Далі, якщо є на противниках паразит, також буде додаткових п'ятнадцять відсотків ігнорування. І кожною третьою застосованою навичкою, по факту кожним третім ходом, так, потрібно буде знову ж таки протестити, чи кожним третім ходом, чи кожною третьою навичкою, і як це відбувається, коли є блендер в команді, ось це також цікава навичка, і під час контратаки, так? Тому що кожною третьою застосованою навичкою, по факту це мало бути активною навичкою, коли ти нажимаєш кнопку і воно рахується як одна навичка, нажав другу кнопку, друга навичка, але як це буде насправді, поки що не знаємо. Кожною третьою застосованою навичкою атакує всіх ворогів, а ми знаємо, що в неї А два ігнорує кам'яну шкіру, тобто це буде масовий удар, масовий удар буде ігнорувати кам'яну шкіру і, відповідно, буде збільшуватись на п'ятдесят відсотків проти ворогів, в кого менше здоров'я, чим цієї героїні. І додатково, якщо когось вона одного хоча б вбила цією навичкою, вона знову ж таки перезарядиться. Досить і досить сильно. І А три у неї також атакує одного ворога, а так як це одиночні, що А два, що А три одиночні навички, у неї мають бути досить високі коефіцієнти. І якщо пасивочка, відповідно, буде прокати, і ми будемо ходити з А два або з А три, одиночні атаки стають масовими. І шкода досить і досить має бути цікавою. Поки що невідомо, як це все буде працювати, які там коефіцієнти і чи вона дійсно буде вбивати героїв на аренці. В сучасній меті вона Вона досить непогано може влитися на аренку, адже е, ми знаємо, що зараз дамагери, які, міфічні дамагери, які грають від другої форми, досить цікаві, тому що е, можна ними грати і від другого ходу. Якщо перезарядили нашу команду, то ваш герой просто йде в другу форму і роздамажує команду ворога. Так що тут вона на аренку досить цікаво своїми навичками може влитися, але єдиний нюанс, які тут коефіцієнти і яка у неї база. Яка в неї база здоров'я, чи можна буде її багацько здоров'я розігнати в другій формі, чи все ж таки буде вона, ну, так, так собі. Мені б хотілося, щоб героїня була дуже сильною по коефіцієнтах, по навичках вона прикольна, це не карніч, це не топ-мета, але якщо вона буде своєю А два в другій формі бити досить сильно, щоб вбивати хоча б е, половину ворожої команди, так, то буде досить цікавий герой. Побачимо на тестах, звісно, як її на тест-сервер завезуть, зроблю на неї огляд і порахуємо разом коефіцієнти і побачимо, яка буде у неї шкода. А в мене на цьому все. Напиши, що ти думаєш на рахунок цієї героїні, чи вартує вона як основна кінцева нагорода за проходження нового контенту. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі або стрімчику.
Але без лута то просто рутина.